Пане Мирослав, не, в непростий день для нашої держави України. Вітаємо вас в нашому ефірі, але, судячи з усього, і у Польщі зараз дуже неспокійно в зв'язку з ракетою. Судячи зі всього, це ракета, яка залетіла кудись на територію Польщі, потім пропала з радарів, чи десь вона приземлилася, впала. Що відомо, ви точно знаходитеся більше за нас у польському інформаційному потоці, можливо, знаєте більше інформації.
Ну, добрий день, його важко, звичайно, назвати добрим днем, але хай привітання буде привітанням, співчуття усім сім'ям людей, які постраждали, зокрема тим, які загинули. Ну, війна пригадала про себе в такий драматичний спосіб, що нікуди вона не, не відходила, ні не має наміру Росія цю війну зупиняти. Щодо Польщі, справді інформаційний простір, та й не тільки інформаційний, але й громадський, і політичний, сколихнула інформація про те, що якийсь неопізнаний об'єкт залетів на територію Польщі. Оперативне командування війська польського проінформувало, що він залетів на територію Польщі і його супроводжували, а десь на території Польщі він і зник з радарів, із пунктів чи системи упізнавання таких, таких об'єктів. Через півгодини, буквально через півгодини відбудеться спеціальна нарада у президента з цього приводу. Поки що є шум інформаційний, спростовується інформація, що на якій на території якоїсь, якоїсь там гміни, тобто місцевої громади, бачили цю ракету, як вона впала, це спростували. Тобто, ну, треба дочекатися на інформацію від військових і служб, які відповідають за подібні випадки, щоб проінформувати суспільство, заспокоїти, ну і вони відповідно забезпечують безпеку польської держави.
Пане Мирослав, ну так, ми, знову ж таки, є військові експерти, є військові генерали, які е, слідкують за ситуацією, які безпосередньо е, ну, стежать, так? От, от потрапила на радари ракета. От мене там, знаєте, як е, в людина, яка, ну, приблизно розбирається в географії Польщі, ми розуміємо, що є місто Жешув, у Жешові є військова велика е, база, база НАТО. Свого часу там президент Байден приїздив на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Українські журналісти, які там перебували на цьому візиті, зазначали, що там просто якась неймовірна кількість протиповітряної оборони, зокрема патріотів стоїть. Ну, якщо десь ракета ця влітала, цей неопізнаний е, літаючий об'єкт, то це ж десь там. І, і отут питання, чому не реагують військові? Ну, я, це таке, знаєте, це риторичне запитання, якщо хочете, прокоментуйте.
Ні, ні. Військові реагують, перепрошую за усмішку, бо ну, коли там щось залітає, знаєте, на яку на, на відстань, скільки там кілометрів і так далі. Ну, замало інформації просто є. Чи вона летіла в напрямку аеродрому Ясьонка, що під Ряшевом є, я не знаю. Ну, були, звичайно, прильоти, в, коли в грудні, рік тому точно, ракета, яка впала за чотириста кілометрів від українсько-польського кордону, так що були і такі випадки, вона не вибухла, і її шукали там декілька місяців, і, і випадковий перехожий, чи там людина, перепрошую, людина, яка верхи на коні їхала і в селі, в лісі побачила, що щось то довго стирчить металеве з землі, ну і тоді розшука, повідомила відповідні служби, вони розшукали собі, заявили, що це ракета Х п'ятдесят п'ять, російська ракета, яка залетіла під Бидгощ. Сьогодні цей об'єкт шукається. Наскільки можна зрозуміти з, коміте, з комуніке оперативного командування польського війська, що за цим об'єктом спостерігали і застосували всі пов'язані з тим заходи безпеки. Якби була якась небезпека щодо потрапляння в якийсь військовий або цивільний об'єкт, я думаю, що після цього, що сталося під Переводом, Пшеводовим, під Грубешовом, я думаю, що тоді було б просто збивали, якщо б вистачило часу на це.
Пане Мирослав, також до вас питання, як до людини, яка глибоко розбирається у політичних процесах, політичних, у політичних сигналах. Так? Мені здається, що тут, коли залітають ракети на територію країн НАТО, там Румунія, це вже було просто неодноразово. Зараз, судячи з усього, у Польщі, хочеться не лише реакції від тих країн, так, не лише від Польщі, а й від військового керівництва НАТО, тому що, ну, знаєте, мені здається, що якщо така практика буде продовжуватися і всі будуть мовчати, то недалеко той час, коли ці ракети будуть, ну, на думку, як на, відповідно до офіційної версії росіян, вони ж можуть сказати, це все випадково. Ми не хотіли нічого обстрілювати. Випадково прилетіло в якусь, в якесь, в якусь країну НАТО, яка знаходиться неподалік від, е, Росії, від, від українських кордонів. Чи чекаєте від, і наскільки важливими можуть бути рішучі заяви е, саме від НАТО? І, як, і які ці заяви е, можуть бути такими, щоб вони були справді ефективними, і росіяни їх почули, а не, як завжди, своє кіно створювали?
Варто дочекатися офіційного комуніке війська польського, яке має, ну, перш за все, знайти цей неупізнаваний об'єкт, виявити, чи його він виробництва. Я думаю, що зараз, не думаю, більше переконаний, що зараз йдуть, йде дуже гаряча комунікація між відповідними службами війська польського і Збройних сил України, звіряння цього, які це об'єкти були в, поблизу українського, польсько-українського кордону. Тобто з'ясовування всіх деталей. Ну, ви самі сказали, що <clears throat> якраз біля аеродрому в Ясьонці там знаходиться ну, дуже багато протипові... об'єктів, систем, перепрошую, систем протиповітряної оборони. Цей об'єкт дуже добре захищений. Я думаю, всі радари і всі літаки, які відстежують хід перебіг війни в, в Україні, вони так само це відслідковують. Ну, давайте дочекатися до офіційної позиції. Спочатку, як ви назвали Румунію, пам'ятаєте, коли казали ні-ні, це нічого такого не залітало, це випадково, потім змінили абсолютно тональність, сказали, що це не, не випадково, а цілеспрямовано відбуваються атаки. НАТО, відповідно, так само реагує. Подивіться на, на кордон з Фінляндією і те, що відбувається в, взагалі в країнах Північної Європи. Так що я не, не думаю, що тут НАТО якось не реагує відповідним чином і в військовому плані, якраз і навпаки, зміцнення східного флангу НАТО відбулося, і відбулося доволі потужно, і це зміцнення далі відбуватиметься. В Литві взагалі буде, як казали недавно, Бундес, командування Бундесверу заявило, що буде радикальне посилення німецького контингенту в самій, самій Литві за захисту Литви. Так що процеси йдуть, йдуть в правильному напрямку. А що залетіло, як залетіло, де впало сьогодні на територію Польщі, потрібно з'ясувати відповідним службам. Як я сказав, через там двадцять хвилин відбудеться засідання у президента Польщі, буде офіційне комюніке. Всі державні структури працюють, військо польське працює, так що треба дочекатися на офіційні, на інформацію, інформацію, інфо, офіційну інформацію, перепрошую.
Так, вся офіційна інформація, яка буде з'являтися з польських медіа, від польської влади, буде у нас також в наших, в наших соцмережах. Говорить Великий Львів, телеграм-канал в першу чергу. Там оперативно, тому підпишіться і чекайте на неї. Я зараз зацитую міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, тому що він зробив заяву якраз, в якій звертається до наших і міжнародних партнерів, в тому числі. Зараз буде цитата. «Сьогодні мільйони українців прокинулися від гучних звуків вибухів. Я хотів би, щоб ці звуки вибухів в Україні були чутні у всьому світі, у всіх великих столицях, штаб-квартирах і парламентах, які зараз обговорюють подальшу підтримку України. У всіх редакціях, які пишуть про втому чи нібито готовність Росії до переговорів. Нашою єдиною колективною відповіддю може і повинна бути безперервна, потужна і довгострокова військова та фінансова допомога Україні. Лише більша вогнева міць може змусити змовкнути російський терор». І це м, насправді важливі слова. Це вже було кінець цитати пана Кулеби. Скажіть, будь ласка, пане Чех, чи може Україна розраховувати на те, що Ось ці події нашої сьогоднішньої ночі, ранку, вони якось знов більше мобілізують європейське суспільство та й Сполучені Штати Америки, хоча за останньою інформацією ми мали дані про те, що фінансова допомога з того крайнього пакету, який був затверджений, вона таки буде передана Україні. Але все ж ми розуміли, що настрої є різні. Навіть Кулеба пише про цю так звану втому світу від війни в Україні. Чи може це змінитися якось?
Ну, напевно, такі події впливають, і це, що сьогодні заявили, ну, по-перше, міністр Кулеба заявив те, що потрібно заявити від імені Української держави, Українського міністерства закордонних справ, і це відповідний абсолютно тон повідомлень і звертання уваги на російський терор, бо це держава-терорист, яка, для якої вбивання цивільного населення приносить, перепрошую за такий, такий вислів, але начебто задоволення ж приносить, коли бачить жертви серед цивільного населення. Це терористи, це просто держава, яка має бути викинута поза рамки цивілізованого світу. Це, ну, скільки тих підтверджень ще потрібно, щоб так воно і сталося. Це по-перше. Друге, те, що американська представниця, посол Америки в Україні заявила, що ось після таких терористичних атак проти України підтримка в Конгресі має бути схвалена якомога швидше. Бо нам навіщо ще чекати? Україні потрібна допомога вже зараз, а не через деякий час. Щодо Європейського Союзу, допомога, звичайно, буде фінансова, українська економіка отримуватиме підтримку. Натомість щодо Польщі. В Польщі, я, знаєте, ну, зайнятий своїми проблемами, зміною влади, жорстким протистоянням між опозицією теперішньою і новою владою. І трошки факт війни в Україні призабувся. Ну, два місяці вже блокується польсько-український кордон. Це абсолютно неприпустимо. Ну, це ж послаблення України, української економіки пряме. Натомість, коли біля якоїсь там групки так званих протестувальників обходяться як з, як з якимось яйцем, щоб нічого не зробити і так далі. Це збитки приносить і послаблює, звичайно, в Україну в протистоянні, та й саму Польщу в протистоянні з російською агресією. Я сподіваюся, що саме оцей факт, що проти України застосовано сьогодні найбільшу, найбільш масштабну атаку за використанням ракет і е, дронів, і що щось прилетіло на територію Польщі, це буде так само певним збудником до цього, щоб припиняти оці, оце безправ'я на кордоні, плюс е, відновити допомогу, і в тому числі військову допомогу Польщі для України.
Пане Мирославе, от якраз хотів цю тему з вами зачепити, ви вже частково відповіли на це запитання, але тим не менше, Дональд Туск, новий прем'єр польського уряду, каже, що, ну, в принципі, наближають вони ситуацію до вирішення з блокадою на кордоні, поки що там не сказано конкретних термінів, але сказано про те, що, ну, вона наближається до вирішення. Водночас той же самий Туск анонсує візит до Києва. Ну, начебто такий набір жестів, які говорять про те, що ця ситуація має вирішитися найближчим часом. Як ви оцінюєте шанси на те, що ця блокада... Ну, ну, от, зокрема, ви сказали першу частину відповіді, що цей удар і ці ракети, які опиняються на території Польщі, мають трошки повпливати на мізки тих протестувальників. Ну і уряд, я так розумію, готовий робити якісь кроки, наскільки вони реалістичні до того, аби справді зняти цю блокаду.
Ну, ми з вами обговорюємо це запитання про реалістичність кроків вже два місяці. То я говорю вже це як громадянин Польщі. Ну, просто мене це вже достало. Мене як громадянина Польщі потрібні дії. Ну, скільки ще треба доказів, що протести, ці блокування кордону – це ніякі не економічні проблеми, такі проблеми національної безпеки. Що вам ще має прилетіти умовно з території яка, країни, на якій напав російський агресор, тероризує своїми ракетами, своїми дронами, щоб ви зрозуміли, що це блокування кордону – це питання національної безпеки, а не економічне питання. Економічні проблеми всі вирішаться. Це, я не маю сумніву, що люди, як, зокрема ті, які ведуть бізнес, прекрасно домовляться між собою. Тут нема питань з допомогою держави, державних структур і так далі. Натомість це питання винятково національної безпеки. І так до нього треба підходити. Воєвода має, новий воєвода, один, другий, має просто прийняти рішення, що блокування має припинятися з уваги на потреби національної безпеки. І запросити відповідно тих, хто там стоїть, і, і тих організаторів до міністерства чи до обласної адміністрації, хай розмовляють про свої вимоги і так далі, з участю української сторони, європейської сторони, будь-кого. Хай американці так само запросять. Це вже не питання буде цього, що просто Україні одна з головних артерій постачання логістики, всього, і в тому числі військової допомоги, вона блокується невідомими особами чи якогось сумнів, сумнівного політичного походження особами. Це потрібно припиняти якомога скоріше.